13 40 13 через 5-6 днів ми даємо кальцій плюс по листу, а можливо навіть і нітрат кальцію в корінь. Для майбутнього не тільки для того, щоб рослина була мощна і менше, щоб грибки на неї нападали, щоб вона будувала себе, але й для того, щоб вона стала більш опірна така до сірої гнилі, ботритіса, тому що він дуже шкодочинний, ну він дуже шкодочинний, цей гриб сапротроф, і з ним, ну, важко так боротися. Тут головне, щоб він не зміг пробити і лист, ну, як і будь-який грибок, і сам плід, який буде в майбутньому. Тому що у нас там через буквально там 10 днів вже китиця почне зацвітати, якщо ми висадили її з напіврозкритою. А якщо вона там була на початку, ну тобто в будь-якому випадку, як би ми не висаджували, але китиця з'являється.